Вітаю вас на каналі ProUA, усім добрий вечір. Пропоную вашій увазі огляд головних подій за минулі вихідні. Новин дійсно дуже багато. У заголовках повідомляється, що інспектор Генеральної прокуратури США опублікував звіт, який підтверджує, що на протестах шостого січня у Вашингтоні перебувало щонайменше двадцять шість інформаторів Федерального бюро розслідувань. Яка ще інформація встигне стати відомою, поки Трамп не помилував усіх учасників цих подій, ми не знаємо. Це викликає жваві дебати між республіканцями та демократами. ей бі сі News і їхній головний ведучий Джордж Стефанопулос погодилися виплатити п'ятнадцять мільйонів доларів Дональду Трампу в межах врегулювання позову про наклеп проти нього. Що тут скажеш? Ще одна перемога Трампа. Останнім часом Трамп дійсно часто перемагає. Його публічно обмовили, і він отримав кошти на будівництво власної бібліотеки. Жодного цента з них він не візьме для себе. Ці та інші події в сьогоднішньому огляді.
Washington Post повідомляє, що інспектор Генеральної прокуратури США оприлюднив звіт, у якому підтверджується, що на протестах шостого січня дві тисячі двадцять першого року у Вашингтоні перебувало двадцять шість інформаторів еф бе ер. Проте жоден із них не був співробітником бюро чи підбурював до насильства. Звіт спростував теорії змови, які стверджували, що еф бе ер організувало заворушення в Капітолії. Попри це, прихильники Дональда Трампа трактують оприлюднені дані як підтвердження своїх версій, звинувачуючи бюро у причетності до подій.
Існує чудовий фільм Акіри Куросави, випущений у п'ятдесятому році. Цьому фільму вже сімдесят чотири роки, і в англійському прокаті він називається «Рашйомон», а в українському перекладі я щойно побачив назву «Рашомон». Суть цього фільму полягає в наступному. Багатий купець подорожував віддаленими краями зі своєю дружиною, купця вбили, жінку зґвалтували. Далі відбувається суд, і ми бачимо, здається, чотири або п'ять різних версій того, що сталося. Ситуація, яка відбулася шостого січня у Сполучених Штатах з так званою insurgency, збройною спробою захоплення влади, чим зараз інкримінують сотням людей, які вже перебувають у в'язницях за це, нагадує цей фільм. Це найбільші в історії Америки слідчі дії, що перевищили навіть масштаби макартизму, на які витратили менше ресурсів. Попри наявність сорока годин відеозаписів, тривають дискусії щодо трьох можливих наративів цих подій. Ось ці три версії. Перший наратив – збройна спроба скинути легітимну владу, тобто державний переворот, insurgency.
Відповідно, всі учасники цих подій мали би бути засуджені за статтею про державний переворот. Але є нюанс. Нікого за цією статтею не судили. Обвинувачення стосувалися інших правопорушень, таких як знищення чи пошкодження державної власності, незаконне перебування на закритій території, треспасінг тощо, що не мають стосунку до перевороту. Другий наратив: обурений народ зібрався протестувати через те, що вважав фальсифікацією виборів, учасники перейшли межі дозволеного, розбили вікна, увірвалися в будівлю Конгресу, чим скоїли правопорушення, в яких їх згодом звинуватили, незаконне проникнення на державну територію та завдання шкоди майну. Третій наратив. Цю версію переважно підтримують прихильники Дональда Трампа. Наприклад, Такер Карлсон нещодавно випустив півторагодинне інтерв'ю з конгресменом, який стверджує, це була операція під фальшивим прапором. Народ, що мирно зібрався протестувати, був спровокований. Учасників почали обстрілювати гумовими кулями, перекрили виходи, не давши можливості покинути територію. Невідомі особи підбурювали натовп до мятежу, розбивали вікна, ба більше, на відео видно, як поліцейські запрошували людей заходити до будівлі Конгресу. Якщо поліцейський запрошує до громадської будівлі, яка вважається відкритою для відвідування, то, на думку багатьох, це не порушення закону. Оцінка подій. Я повністю відкидаю першу версію, адже вона здається абсолютно неправдоподібною. Якби тисячі людей дійсно хотіли здійснити державний переворот, вони б хоча б озброїлися, жодної зброї не було, жодних змов заздалегідь не планувалося. Це був натовп, обурений тим, що вони вважали, справедливо чи ні, зараз неважливо, несправедливо проведеними виборами. Американська конституція гарантує право на протест. Але цей протест справді перейшов у насильницьку фазу. Били вікна, когось підбурювали. Третя версія видається ймовірнішою. На її користь свідчить наступне. За день до цих подій під штаб-квартири Демократичної та Республіканської партії підклали дві саморобні бомби. Розслідування цього інциденту досі не завершено, винних не знайшли. Поведінка Федерального бюро розслідувань у цій ситуації була вкрай дивною, що також викликає запитання. Зараз не будемо гаяти часу. Дуже дивний збіг обставин, реальний акт тероризму. Дві бомби були закладені біля штаб-квартир двох провідних партій Сполучених Штатів, а Федеральне бюро розслідувань навіть не доклало зусиль, щоб розкрити це очевидне злочинне діяння. Наступне, що викликає підозри, це чотири самогубства поліцейських із Вашингтона, які сталися протягом півроку після цих подій. Перше самогубство відбулося вже через тиждень. Варто зазначити, що в історії Америки не було таких випадків, коли поліцейські, які брали участь у розгоні демонстрацій, закінчували життя самогубством із такою швидкістю.
Це були не просто рядові працівники, а співробітники середньої і високої ланки. Це незвично, дивно і викликає підозри. Ще один неординарний випадок – це, це смерть Ешлі Бебіт, яку застрелили. Жодного розслідування щодо причин її смерті не провели. Поліцейські протоколи, які регламентують дії в подібних ситуаціях, були грубо порушені. Її вбивство просто замели під килим. Наступне, що наводить на роздуми і дає підстави звернутися до третьої версії, директор Ф Б Р ще півроку тому уникав відповіді на запитання, чи були в натовпі інформатори Ф Б Р. Тепер ми знаємо, що такі інформатори там були. Виникає запитання, якщо їх було двадцять шість, то чому вони не повідомили про підготовку цих подій, чому не було виставлено додаткову охорону? Більше того, додаткову охорону, про яку просив Дональд Трамп, відхилили. Це рішення ухвалила Ненсі Пелосі, і вона публічно це підтвердила. Усе зводиться до простого висновку: через місяць чи трохи більше Трамп, можливо, повернеться до Білого дому. Перше, що має розслідувати новий директор Ф Б Р, якщо ним стане Каш Патель, це те, що насправді сталося шостого січня дві тисячі двадцять першого року, рівно чотири роки тому, з моменту інавгурації. Якщо буде доведено, що це була операція Ф Б Р під чужим прапором, спрямована на провокацію людей із метою дискредитації республіканської партії і особисто Трампа, це стане скандалом небачених масштабів, який перевищує навіть Уотергейт. Якщо ж цього не буде доведено, то це підтвердить, що конспірологічні теорії, які поширюють прихильники Трампа, не обґрунтовані. У нинішніх умовах суспільної поляризації вони можуть бути навіть небезпечними. Подібні злочини повинні бути ретельно розслідувані, а винні мають бути покарані, незалежно від того, чи йдеться про необґрунтоване підбурювання людей, чи про державний переворот, організований у межах операції під чужим прапором. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп в інтерв'ю Time заявив про плани повернути освітню систему під контроль штатів, практично ліквідувавши Федеральне міністерство освіти. Він також наголосив на намірі використовувати армію та Національну гвардію для вирішення міграційної проблеми, дотримуючись законодавства. Крім того, Трамп пообіцяв розглянути питання про помилування учасників подій шостого січня у перші години свого президентства, повідомляє Reuters.
Я повністю підтримую ідею помилування учасників подій шостого січня. Ще більше я був би радий, якби в першу чергу було помилувано Дерека Шовіна.
з якого зробили цапа відбувайла. Це людина, яка виконувала свої обов'язки, а її перетворили на символ переслідувань, того самого чоловіка, який нібито вбив святого Джорджа Флойда. Чому я кажу нібито? Тому що первинний медичний висновок про смерть свідчив, що причиною була передозування наркотиками, але згодом провели додаткову експертизу, і на судмедекспертів чинився величезний тиск. Їх змусили змінити свої документи. Однак я особисто бачив первинний висновок, і він говорив про наркотичне отруєння. Проте для того, щоб ухвалити таке помилування, було б цікаво дочекатися завершення розслідування подій шостого січня. Треба з'ясувати, чи цих людей спровокували, чи вони дійсно увірвалися у федеральну будівлю без дозволу, порушивши закони Сполучених Штатів. Щодо інтерв'ю для журналу «Тайм», це було годинне інтерв'ю, дуже довге, і Трамп розповідав, що хоче скасувати практично все Федеральне міністерство освіти. Це викликало жах у багатьох людей. Як же так, Америка стане неосвіченою? Але, панове, ну все навпаки. Федеральне агентство з освіти було створено, щоб стежити за тим, аби в південних штатах кошти не переводили чорних кварталів на утримання шкіл у білих кварталах. Однак, як будь-яке бюрократичне агентство одного разу створене, воно вже ніколи не зникне. Відтак, чим займається Американське міністерство освіти зараз, незрозуміло. У США освіта є прерогативою штатів і округів, місцеві громади платять податки і утримують свої школи, а єдиної централізованої програми не існує. Обсяг навчального плану визначає педагогічна або піклувальна рада. Якщо вам це не подобається, здається дивним чи диким, бо ви звикли до європейської моделі, де циркуляри згори регламентують, що й як викладати дітям, то в Америці все інакше. До чого я це веду? До того, що Федеральне агентство з освіти зараз незрозуміло, чим займається і навіщо взагалі потрібне. Я це питання ставив багатьом друзям-демократам, але відповіді не отримав, вони теж не знають. Замість відповіді тільки пафосні заяви про те, що без освіти ніяк. У результаті сперечатися безглуздо, бо незрозуміло, чим займається федеральне, а не штатівське чи місцеве агентство. Однак відомо інше, незважаючи на всі ці заходи, відомства і державні установи, третина американців майже безграмотна, і цей показник лише зростає. Я розумію, що для багатьох з вас ці слова можуть здаватися суттєвим перебільшенням, тому я показую вам звіт. Це звіт Інституту з вивчення грамотності, який фінансує уряд Сполучених Штатів. Перед вами сторінка, яка містить дані за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, свіже не буває. Гортаємо до середини і бачимо, що в середньому сімдесят дев'ять відсотків американців грамотні, а отже двадцять один відсоток повністю неграмотні, тобто це люди, які не можуть ні писати, ні читати. Але я сказав, що близько третини населення безграмотні, і ось на чому я базуюся.
п'ятдесят чотири відсотки американців, тобто більше половини, чують мій крик, більше половини не мають рівня грамотності вище за шостий клас, а двадцять відсотків навіть нижче п'ятого класу. Це означає, що люди можуть читати і писати по складах, рахувати на пальцях, але не знають таблиці множення. Такий рівень безграмотності обходиться Сполученим Штатам, і це не моя думка, я показую вам вебсайт, на якому це написано, у два трильйони двісті мільярдів доларів. І ще тридцять чотири відсотки безграмотних – це люди, які народилися поза межами Сполучених Штатів. Чому я вам це показую? Щоб довести свою теорію. Федеральний департамент освіти був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за Джиммі Картером, президентом-демократом. На той час рівень грамотності в США становив дев'яносто сім відсотків і лише три відсотки населення були неграмотні. За сорок чотири роки існування Департамент освіти, свідомо чи несвідомо, досяг того, що в країні майже третина населення безграмотна, двадцять один відсоток повністю неграмотні. Ось таких успіхів ми досягли. Питання, чи варто нам і далі витрачати гроші на утримання такого відомства, яке фактично знищує освіту в Америці.
ей бі сі News і ведучий Джордж Стефанопулос погодилися виплатити п'ятнадцять мільйонів доларів у межах врегулювання позову про наклеп, поданого обраним президентом Дональдом Трампом, щоб уникнути судового розгляду. Позов стосувався заяви Стефанопулоса, в якій він стверджував, що Трампа було визнано відповідальним за зґвалтування, хоча юридично це не відповідало рішенню суду. У межах угоди ей бі сі News опублікує заяву з вибаченнями, зазначає видання «Вашингтон Екзамінер».
Хто такі ай бі сі? Це американська Broadcast Corporation, одна з найстаріших радіо і телевізійних корпорацій. Вона є радикально продемократичною, фактично партійним органом Демократичної партії. Хто такий Джордж Стефанопулос? Він колишній радник Білла Клінтона, організатор двох його виборчих кампаній, політичний стратег і технолог. Завершивши свою політичну кар'єру і заробивши значні статки, Стефанопулос став провідним кореспондентом і фактично керівником а бе ес. Тому під час партійної боротьби з Трампом не варто мати ілюзій щодо об'єктивності цих журналістів. Вони представляють неупередженість лише на словах, але фактично займаються партійною пропагандою. У самому явищі пропаганди немає нічого поганого, адже хтось це має робити. Проблема полягає в тому, що вони надають свої матеріали, маскуючи їх під безпартійні новини. Ось у цьому й полягає головний трюк. Для порівняння, я ніколи не називав себе неупередженим журналістом, я не є експертом у політиці і ніколи ним не був. Я коментатор, а це означає, що висловлюю своє свідомо суб'єктивне бачення. Я намагаюся зробити його максимально об'єктивним, але очевидно, що у мене є політичні уподобання, і сприймати мене якось інакше було б неправильно, я чесно це вам говорю.
А від ей бі сі News, Американський Broadcast Corporation, варто було б назвати Демократична партія Broadcast Corporation, вони не про Америку. І це було б чесно і справедливо. Щодо Дональда Трампа, він подав позов проти Стефанопулоса на п'ятнадцять мільйонів доларів за наклеп. Ці кошти підуть на будівництво бібліотеки імені Дональда Трампа. На це вистачить. Один мільйон доларів буде витрачено на покриття юридичних витрат, які поніс Трамп у зв'язку з цим е, позовом. І таких позовів у Трампа дуже багато. Тепер ми будемо про це дізнаватися дедалі частіше. Це не перший і не останній позов Трампа за наклеп проти тих, хто намагався очорнити його добре ім'я, звинувачуючи у зґвалтуванні, якого Трамп ніколи не здійснював і яке ніколи не було доведене в суді.
Платформа ActBlue, найбільший збирач коштів для Демократичної партії США, опинилася під підозрою через можливі порушення у перевірці пожертв. Республіканці ініціювали розслідування та запропонували законопроєкт, який посилює контроль над фінансовими пожертвами, пише видання The Washington Times.
Існує ще один хибний наратив про те, що республіканська партія – це партія товстосумів, яка нібито порушує закон або його дух, збираючи гроші від багатіїв для обрання корумпованих політиків. Ці політики, мовляв, потім повертають ці кошти чиновникам і мільярдерам, наче у стилі містера Твістера, колишнього міністра. Насправді все з точністю до навпаки. Статистика свідчить, що саме Демократична партія збирає у два, а іноді й у десять разів більше коштів, особливо на локальних виборах, ніж республіканці. І ці гроші якраз приносять ті самі товстосуми, бо пізніше їм повертають їх політичними люб'язностями. Причому це робиться з порушенням чинного американського законодавства. Про це йдеться у статті «Вашингтон Таймс». Наразі триває розслідування щодо порушення законів під час збору коштів. Спостерігатимемо, я також стежитиму за цим процесом. Мені дуже цікаво, чи полетять голови. Щось підказує мені, що навряд чи.
Президент Дональд Трамп планує депортувати мільйони іммігрантів без легального статусу, що, за даними Конгресу США, може призвести до економічних втрат, які перевищать рівень великої рецесії, повідомляє The Hill. Масова депортація загрожує скороченням валового внутрішнього продукту на сім цілих чотири десятих відсотка до дві тисячі двадцять восьмого року, зростанням цін на дев'ять відсотків та додатковими витратами у вісімдесят вісім мільярдів доларів. Експерти зазначають, що трудові ресурси та споживчий попит, створювані іммігрантами, є важливими для ключових галузей економіки США.
Давайте на мить припустимо, що це так. Майбутня новина про мільярди доларів і семивідсоткове падіння валового національного доходу – правда.
Тоді статтю потрібно писати зовсім інакше, і її заголовок мав би звучати так. Президент Байден, який впустив до країни двадцять мільйонів нелегальних іммігрантів, фактично зруйнував американську економіку, адже їх депортація обійдеться платникам податків у ці страшні мільярди доларів. Чому в цій статті зовсім не йдеться про те, хто створив цю ситуацію, хто насправді винен? Якщо вам підпалили будинок, а я прийшов вас рятувати, то я відновлюю порядок. А той, хто підпалив, порушив його. Логіка проста. Хто впустив цих двадцять мільйонів іммігрантів, це зробив Байден. Бо на момент його обрання у двадцятому році його партія йшла на вибори з гаслом «Жодна людина не є нелегальною». Це не було помилкою чи недоглядом. Усе було зрозуміло заздалегідь, наслідки цього кроку були очевидними з самого початку. І все це робилося тільки для того, щоб зараз можна було сказати «а ми не можемо їх депортувати, адже це надто дорого». Розмови про те, що депортація призведе до втрати трудових ресурсів, виглядають цілковитою нісенітницею. Особливо зважаючи на те, що неосвіченість коштує Америці трильйони доларів. Я щойно прочитав державну статистику, де зазначено, що рівень безграмотності обходиться у два трильйони двісті мільярдів доларів. В епоху переходу від інтелекту до штучного інтелекту та масової роботизації останнє, що потрібне Америці, це безграмотні селяни з Нікарагуа та інших країн Латинської Америки. До нас прибувають люди, які є неграмотними навіть у своїх країнах, найбідніші, найзнедоленіші, а тут і своїх проблем достатньо. Уся ця історія про те, що американці не хочуть працювати, виглядає неправдоподібно. Якщо тобі не платитимуть соціальну допомогу, ти будеш працювати або помреш з голоду, але оскільки людям платять допомогу, потрібно постійно знаходити нових іммігрантів, щоб їх експлуатувати. Адже справжні американці більше не хочуть збирати полуницю в Каліфорнії за сім доларів на годину, а мексиканці це робитимуть. Ця логіка дуже хибна, адже наступне покоління мексиканців, щойно отримує громадянство, сідає на соціальну допомогу. І нам потрібні нові іммігранти іще і ще. Водночас кількість людей, які залежать від соціальної допомоги, лише зростає. Ця стаття, якщо сприймати її як щось серйозне і аналітичне, не варта виїденого яйця. Вона абсурдна. У статті не згадується, що є велика потреба у кваліфікованих працівниках і водночас величезний надлишок людей, які, по-перше, не мають права працювати, по-друге, не сплачують податків, адже працюють нелегально. Усе в цій статті неправильно. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.